Тут була доріжка ще сімдесят третього року. От. І проблем не було, люди ходили на проспект, тут і в школу, і в садик, і на роботу. Проблема виникла цього літа, коли теплокомуненерго почало ремонтувати цю мережі. Ми, звичайно, мешканці терпіли, тому що ми розуміли, що це треба зробити. Коли ми, я запитав цих хлопців, які працюють тут, я їх знаю, вони сказали, що ми зваримо, закінчимо і заасфальтуємо, і, в принципі, буде тверде покриття, як завжди. Але цього не було зроблено.
І дітки ходять в школу, і старші люди йдуть в магазин, е, в- і неможливо пройти. От. А особливо, коли от зараз, наприклад, суха погода, от бачите, от е, стоїть е, все рівно е, така багнюка, а коли е, дощі, то взагалі розмивається все. Вони роботу зробили, але за собою треба убрати.
Це чернівчани, які мешкають за адресою вулиця Пилипа Орлика, скаржаться, що ось ця дорога, яка неподалік їхніх будинків, перетворилась на болотяне місиво. Кажуть, бездоганної заасфальтованої дороги тут і раніше не було, але тверде покриття бітумом дозволяло безперешкодно рухатись і не забруднитись багнюкою. Сидіти, склавши руки, ці чернівчани не збираються, тому написали лист звернення до директора Чернівці теплокомуненерго. Та керівник комунального підприємства запевнив, що на цій ділянці дороги тепловики роботи не виконували.
Ми виконували роботи, е, не, не, це, не трогавши тверде покриття. У нас робота була тільки на зеленій зоні. І, чесно кажучи, хто там виконував роботи, я зараз вам не можу сказати.
Ті ж ями, які утворились після виконаних робіт неподалік дороги, тепловики пообіцяли вирівняти.
До кінця тижня ми там приведемо в порядок ту, ту частину, там, де ми, там, де ми ті розкопки робили, тому що там ж декілька разів не підсипали. Тому ми тоді, коли ро- виконували роботу, ми вивозили частину ґрунта, а потім завозили назад.
Та мешканці також звернулись до працівників департаменту житлово-комунального господарства, аби ті з'ясували, хто ж перетворив дорогу на багнюку. І вірять, що цей відрізок дороги таки заасфальтують.
Це входить в вартість цих робіт, що благоустрій після ремонту того. Тому що тут робила, до речі, обленерго, вони після себе все прибрали, заасфальтували, і інша організація. Це чомусь так поступило, я не знаю чому.
Чи на численні скарги таки відреагують, очікують мешканці і очікує чернівецький репортер. Саме про це ми розповімо у наступних сюжетах. Ольга Андрійська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.